І ми з вами продовжимо досі вивчати перший розділ, який нам говорить безпосередньо про саме Писання, про Слово Боже, про Біблію. І ми з вами говорили вже про те, що Бог, Він відкриває себе. Бог, ну, Він не сховав себе десь, його не, не потрібно там ходити на якусь гору, щоб дізнатися про Бога. Ні, Бог захотів себе відкрити, і Він відкриває нам себе у Слові Божому. І Він хоче, щоб ми дізналися. І саме всю необхідну інформацію про себе і про нас Він відкриває нам у своєму Слові. І ми з вами продовжуємо говорити про Писання. І сьогодні ми з вами будемо говорити про таку річ, як достатність Писання. Ну, знаєте, не так, як а, зараз стало холодно, ми всі дорослі люди, ми не любимо хворіти, і нам нема часу, коли хворіти. Що ми робимо, коли ми хворіємо? П'ємо оцей гарячий чайок, щоб забити симптоми і піти на роботу. Ми, ми розуміємо, що ну, цього недостатньо для того, щоб е, вилікуватися, але достатньо для того, щоб сходити на роботу. От Слово Боже не таке. Слово Боже, воно достатнє для того, щоб людина жила ним. Е, тому давайте зараз зачитаємо з вами сьогоднішній наш параграф. Це друге лондонське віровизнання, перший розділ, шостий параграф. А, не включив, як завжди, отак тепер включив. Пуц. О. Е, весь замисел Божий, що стосується всього необхідного для його особистої слави, а також для спасіння, життя і віри людини, або чітко викладений, або обов'язково міститься у священному писанні, до якого ні в які часи нічого не слід додавати ні через нові откровення духа, ні через передання людей. Поряд з цим ми визнаємо, що внутрішнє просвітлення Духом Божим необхідне для рятівного розуміння того, що викладено в Слові. Крім цього, трапляються обставини, що стосуються поклоніння Богу чи управління церквою, які є загальними для людського поводження і людських спільнот. Їх потрібно розв'язувати, керуючись здоровим глуздом і християнською поміркованістю, відповідно до основних принципів Слова, дотримання яких є обов'язковим. Коротко, про що говориться в цьому параграфі? По-перше, тут йдеться про те, що священне, достатньо, священне писання є достатнім для того, щоб знати, який Бог і як нам з вами праведно жити перед Ним. Писання є достатнім, а значить, ми нічого не повинні до нього додавати і тим паче нічого від нього віднімати. По-друге, тут говориться про те, що здібність розуміти Слово Боже дається е, безпосередньо при помочі Святого Духа. І третє, про що тут говориться, про те, що практичні питання життя і церкви вирішуються принципами Слова Божого і здоровим глуздом, яким ми керуємось обов'язково стоячи на, на цих принципах, які дає Слово Боже. Тому давайте зараз з вами отак от по пунктам пройдемо всі три і коротко поговоримо про них. Перше. Священне Писання є достатнім.
Про що це говорить? Мені дуже подобається один вірш, який от записаний в другому посланні Петра. Його божественна сила дала нам усе потрібне для життя і побожності через пізнання того, хто покликав нас своєю славою і доброчесністю. Про що пише апостол Петро? Що Бог вже всім людям, всій церкві, кожному віруючому дав усе потрібне для того, щоб прожити життя перед Богом, для того, щоб знати, який Бог, для того, щоб знати, які ми, і для того, щоб знати, як нам треба жити в світлі цієї істини. Нам не потрібно щось пізнавати іще, нам не потрібно шукати якесь додаткове джерело інформації, нам не потрібно ще якесь слово. Ні, в нас вже є достатнє, тобто необхідне для всього. От, тобто, як написано, для всього. Псалмоспівець каже так: «Слово твоє – світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї». Зараз ми з вами живемо постійно в такому світі, де, ну, відключають світло, правильно? І кожному у нас є ліхтарик з собою або телефон, який можна підсвітити. В мене такий невеличкий ліхтарик, але його достатньо чисто для того, щоб висвітити собі там маленький шматочок, поки йдеш, щоб не, ну, ноги не переламати, поки добираєшся додому, особливо зараз, от в такий час. Але навіть якщо у вас буде найздоровіший ліхтар, такий прожектор просто, вам все одно його не вистачить для того, щоб освітити всю вашу дорогу, яку вам потрібно пройти за сьогоднішній день. От Слово Боже – це не ліхтарик. Слово Боже – це сонце, яке освітлює не шматочок дороги, не шматочок вашого шляху, а весь ваш шлях. Тому Слово Боже достатнє. Чарльз Сперджен писав так. Усе, що потрібно церкві, міститься у Святому Писанні. Додати щось до нього означає поставити людську мудрість вище Божої. Священне Писання нас вчить тому, який є Бог. Ми з вами читали Петра. Петро пише, що Бог сам в своїй мудрості вже відкрив все, що нам з вами потрібно. Все, що нам потрібно знати про нього, тобто про Бога, про план Його спасіння, як нам отримати це спасіння, про свою волю, як нам жити по цій волі. В священному Писанні немає недоліків. Все, абсолютно все, що Бог хотів відкрити, Він відкриває у своєму Слові Божому.
Будь-яке откровення, яке ми отримуємо, ми повинні завжди порівнювати з Словом Божим. Колись апостол Павло писав так в посланні до Галатів, що навіть якщо ангел прийде і почне вам щось розказувати, те, чого нема в Євангелії, анафіма, тобто хай він буде проклятий. І навіть каже, якщо ми до вас особисто прийдемо і щось почнемо вам розказувати, те, чого не було е, записано, то і ми нехай будемо прокляті. Тому до Слова Божого, ну, воно вже достатньо. Воно є цілковите, цілісне і передано, і збережено нам з вами. Друге, про що говориться в тексті віровизнання, який ми прочитали? Що без допомоги Духа Божого, без безпосереднього служіння Духа Святого, людина, маючи оце достатнє Слово Боже, не може його зрозуміти. Ну, точніше, не то, щоб зрозуміти, людина не може приймати це Слово, приміняти його, приміняти його в своєму житті. Знаєте, от як ця кафедра, я на неї можу спертися, на цю кафедру. А, а от людина без Духа Святого, ну, вона не може стояти на Слові Божому. Ісус колись сказав про це так. Це Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. «Але заступник, Святий Дух, якого Отець пошле в моє ім'я, навчить вас усього і нагадає про все, що я вам сказав». Е, є корова, ну, або вівця, чи верблюд, чи олень, люба жуйна тварина. От вона може жувати листячко, траву і ще щось таке інше, а, а, і отримувати з цього корисні речовини і енергію. Якщо ми з вами хоч цілий день будемо жувати траву, ми з цього майже нічого не отримаємо. Чому? Тому що людина не може перетравити цю їжу. А у корови є бактерії і мікроорганізми, які живуть у неї в, в шлунку, і вони допомагають їй усвоїти цю їжу, целюлозу і отримати з неї енергію. У нас цих бактерій нема. Я от зараз усім таким благоговінням порівнюю Дух Святий, який живе в людині, який допомагає розчинити Слово Боже. Бо без Духа Святого ми не можемо його розчинити. А, Дух Святий допомагає вірою розчинити і прийняти це Слово Боже, щоб оці корисні речовини, які є в ньому, оця сила живого Слова, вона стала також і нашою, щоб воно дало нам енергію, сили. Бо ну, віра – це не просто інтелектуальне розуміння, як там, коли ми вчимо математику. Один плюс один – це два, два плюс два – це чотири. Ні, віра – це а, Сприйняття ще цієї інформації інтелектуальної, як справжню істину і покладання на цю істину. Ви довіряєте цьому, ви стоїте на цьому, ви покладаєте своє життя на це. Ем, тому важливо, коли ми з вами читаємо Біблію, не просто її читати, а просити. Короткою молитвою сказати: Господи, допоможи. Допоможи, будь ласка, бо це Твоє слово, Ти його сказав, і тільки Ти його можеш пояснити. Після Воскресіння Ісус Христос приходить до своїх учнів. Він їм розповідає, що оце всі ці події, які зараз відбулися, тобто розп'яття, смерть і Воскресіння, Він вже їм раніше про це казав. І більше того, про всі ці речі вже було написано в Біблії. І потім ми читаємо, тоді відкрив їм розум, щоб зрозуміли Писання. Учні Ісуса Христа потребували того, щоб Ісус відкрив їм розум для розуміння Писання. Ми так само цього потребуємо. Тому нам треба просити Бога, щоб Він нам допомагав у цьому. Апостол Павло пише про це так. Це перш, перше послання до Коринтян. А нам Бог відкрив це через Духа. Адже Дух досліджує навіть Божі глибини. І дійсно, хто знає те, що є в людині, як не людський дух, який є в ній? І так само ніхто не знає те, що є в Бозі, окрім Божого Духа. Ми, не, ми ж не маємо духа світу, але духа від Бога, щоб знати те, що дароване нам Богом. Біблія – це дар від Бога. Біблія є зараз у всіх. Біблія може бути у тебе в телефоні. Але треба допомога Духа Святого, щоб Бог допомагав нам зрозуміти і прийняти це слово. Справжня віра з'являється, коли Дух Святий відкриває серце, щоб воно прийняло Слово Боже. Тоді людина не тільки знає його істини, а й щиро довіряє Ісусу Христу. І третє. Слово Боже – це не якась е, універсальна енциклопедія, в якій описано вообще все. От, е, насправді Біблія не така, от дивіться, у нас тут є Біблія. Я думаю, це не сама велика книга, яку ви бачили у своєму житті. Це не сама велика книга, яку ви, можливо, читали в своєму житті. Є а, така енциклопедія в Китаї, називається Китайська імператорська енциклопедія. В ній тридцять шість тисяч триста вісімдесят один том. Я думаю, якщо зібрати всі ці книги, воно б, ну, типу, все це приміщення точно б зайняло, може навіть більше. Слово Боже – це не енциклопедія про все на світі. Ви там не знайдете, ну, наприклад, як поміняти колеса в автомобілі, або як зварити борщ. Для цього можна в чат джі пі ті зараз написати, він вам допоможе.
Слово Боже говорить істину, про істину, яку ми повинні знати про Бога, і яку ми, як ми з вами повинні жити в світлі цієї істини. Слово Боже достатнє для спасіння і святого життя. Але Слово Боже не про все на світі. Є речі, про які Слово Боже не каже, ну, досконало і розгорнуто. Наприклад, проведення богослужіння. В Слові Божому ви ніде не знайдете, коли треба починати богослужіння, скільки пісень треба співати на початку. <laughs> Вчасно, да. От. Ви не знайдете там, якою, як довго повинна бути проповідь, або скільки проповіді повинно бути під час богослужіння, як часто проводити причастя. Цього всього немає. Але є принципи, якими повинні керуватися. Наприклад, апостол Павло в посланні до Коринтян, він цілих три розділи приділяє тому, що розповідає про їжу, яку колись раніше приносили ідолам, а потім цю їжу, яку не, не з'їли під час цього жертвоприношення, продавали на ринку. І він каже, як християнам потрібно ставитися до цього, до цієї їжі. І спочатку він каже, що якщо брата мого буде спокушати це, що я зараз буду робити, то я не буду їсти м'ясо ніколи. А потім він пише, що при тому всьому на ринок приходьте і купуйте все, без, ну, не досліджуючи. В чому суть? Павло вчить нас дуже важливому принципу, яким ми керуємося в нашому християнському житті. Це принцип християнської свободи, який каже, що є речі, які самі по собі не являються гріхом. Такі як, наприклад, мобільний телефон чи телевізор. По телевізору можна дивитися як гарну проповідь, так і щось непотребство якесь. От, а, чи ще якісь такі речі, і я можу собі дозволити ними користуватися. Але якщо хтось в церкві, мій брат чи сестра, спокушаються через те, що я це роблю, я ніколи не буду цього робити заради того, щоб проявити любов до нього. Моя свобода обмежена моєю любов'ю до мого ближнього. І такі ж принципи є стосовно богослужіння. Ми, є а, заповідь Божа, яка каже, що святкуй день суботній і святи його, присвяти його Господу. Тому ми з вами збираємося в неділю для того, щоб провести цей день і посвятити його Господу. Так само в книгі Дій святих апостолів ми з вами читаємо, що перші учні збиралися разом з апостолами і робили там три речі. Вони слухали апостольське вчення, тому ми з вами слухаємо проповідь. Вони молилися, у нас так само присутня молитва. І вони, написано, ламали хліб по домам. Тому ми так само звершимо, ну і це ще плюс заповідь, ми звершимо причастя. От. І є ще в Писанні такі моменти, які говорять, що люди під час богослужіння, вони співали пісні.
Вони збив... І є приклади цих пісень, є ціла книга пісень в Біблії. Тому ми так само з вами збираємося. Але як багато пісень повинно бути спочатку, три чи п'ять, ми вже керуючись цими принципами, самі маючи здоровий розум і поміркованість, з вами вже можемо вирішити, як це краще зробити. Висновок. Слово Боже достатнє, але воно не про все на світі. Слово Боже достатнє для питання, от в таких питаннях, як спасіння і нашого праведного життя перед Богом. Дух Святий відкриває Слово. І в практичних питаннях життя і церкви ми керуємося здоровим глуздом, християнською поміркованістю, які основані обов'язково на обов'язкових принципах Слова Божого. Остання цитата, і ми закінчимо. Джон Оуен, такий відомий пастор, писав таке: «Святе Писання є досконалим керівництвом для життя, і Дух Святий дає нам розуміння, щоб застосовувати його до себе. Тому для кожної потреби у вірі і святому житті нам нічого не бракує». Біблія, її достатньо для того, щоб керуватися в нашому житті, і треба просити Бога, щоб Він нам допомагав нею керуватися. Тому нехай Господь поблагословить нас завжди в нашому житті довіряти Слову Божому і покладатися на Нього. Давайте помолимося. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти не тільки дав нам своє Слово, Господь, за те, що Ти сам його і пояснюєш нам, Господи, Ти вказуєш нам, як нам жити, керуючись цим Словом, Господь, як нам довіряти Йому, як нам ходити, Господь, по Слову Твоєму. І ми дуже просимо Тебе, Господи, щоб Ти оце зерно, яке сіється в нас, Господь, щоб воно було розчинене, і щоб Дух Святий його приміняв, щоб віра, яку ми маємо, це була справжня, щира віра, яка любить Тебе, Господи, і хоче слухати Твоє Слово, як, як слова свого коханого, Господь. То ми просимо Тебе, поблагослови, будь ласка, церкву Твою, бути вірними Твоєму Слову. Просимо Тебе в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.